Вітаю, з вами Борсук. Постараюся дуже коротко, але зрозуміло порівняти вам X-Terra Pro і Minelab сімсот. Що стосується частот, максимальна частота на X-Terra Pro в нас п'ятнадцять кілогерц, тут ще є мульті на більш високих частотах. Це приносить певний дискомфорт, але певні і плюси. Розпочнемо з п'ятнадцяти кілогерц із мінусу. Скарб монет на сорок п'ять сантиметрів мідяки. Зачорняє. Зачорняє. Бачите? Зачорнило. З цієї сторони теж чорний V D I, з цієї ледве-ледве проскакує, зрозуміло. Чи панацея для цього, е, безпосередньо в нас зміна частоти? Скажу, що ні. Навпаки, якось навіть гірше на мідяки. Це і ще раз підтверджує, що, бачите, що частота в нас на мульті більш висока, ніж п'ятнадцять кілогерц. Йдемо далі. Що стосується самих монет. Якщо взяти динаріка на двадцять п'ять сантиметрів, без проблем на мульті і на дев'яносто градусів розвернувшись, ми одержуємо чорний сигнал. Тобто різниці по монетах я не помітив, але помітив такий мінус, що от дві копійки царизм більше чорнить семисотка на мульті, ніж X-Terra. Це от мінус до X-Terra відразу, зрозуміло. Змінимо частоту на тих же п'ятнадцять кілогерц, переналаштуємо баланс. Він змінився шістдесят шість і спробуємо, що зараз. А на одиночній частоті цих проблем нема. Точно, точно працює, як X-Terra, і мінуса немає перед X-Terra. Ще раз підтверджую, що більш високі частоти тут задіяні на мульті. Далі, що стосується одиночної частоти. Бачимо, у нас мідяк в ямці. О, такий здоровенний лежить. п'ять коп. Звук колір, V D I чорне. З цієї сторони і V D I з'являється. Далі. У нас ось тут є маленька фібулка. От спинка, бачите? І ось тут срібна вон зверху. Пробуємо на п'ятнадцять кілогерц.
На дрібні цілі навіть на п'ятнадцять кілогерц краще справляється мантікора. На монетах різниці, як бачимо, немає, а на дрібну ціль і на пропуски, ось в виямці бачимо сигнал, і динарик на двадцять у виямці прикопаний. Чіткий стабільний сигнал є у мантікори. Е, вибачаюсь, в Equinox сімсот. Далі. У нас є легенда, от вони навіть дружать. Пізніше будуть і відеоролики, і по легенді. Повертаємося до нашої позиції номер один. Швидкість, до речі, два, айферум нуль. Вимкнутий повністю на Equinox сімсот у нас. п'ятнадцять кілогерц, режим всі метали, програма Поле два теж відлаштовуємо від перешкод, все по феншую. Обираємо озвучка та сама, швидкість теж залишаємо два. Повертаємося до балансу. Як бачимо, інший розмір катушки, овальна. Баланс ґрунта все те саме. Чорним. Скарб монет чорним. Йдемо далі. До монети динарія на двадцять п'ять, ґрунт у нас чорнозем вологий, помітьте. В принципі, без проблем, з цієї сторони чорним. Переходимо далі до дві копійки кольором, а на мульті семисотка чорнила. Но коли перемкнулись на п'ятнадцять кілогерц, то безпосередньо справлялась. Далі, ось тут сигнал чи втратить, чи ні. В одну сторону бере. Цепкість гірша, пропусків буде більше. Тут стоїть більше фільтрів або посиленіші фільтра, ніж стоять ось на безпосередньо семисотці. А вона не бачить відкритій ямці навіть от такої шайби. Зрозуміли? Коли я вийму, проблем не буде. Воно її буде бачити. Тут не бачить. Це краща стабільність, але більше пропусків, більш посилений фільтра стабілізаційний. Далі, на тих же п'ятнадцять кілогерц прекрасно справлялася з фібулою, а тут нема. Фібула є, ось вона, бачите, лежить. Ось вона лежить. От, до прикладу, вона є, все, все працює.
І тут, як бачимо, залишаємо зону видимості, вимикаємо X-Terra, беремо на п'ятнадцять кілогерц, підходимо. Тобто на дрібні цілі суттєва різниця, на цілі як монети особливої різниці немає, навіть інколи краще на Equinox сімсот ходити в одночастотному режимі. Але, як бачимо, він і в одночастотному режимі чудово справляється. Е, що у нас тут? п'ятнадцять кілогерц. Е, спробуємо, давайте мульти два, відлаштуємо. Напевно, відлаштувалось. І спробуємо, чи бере цю фібулку, чи ні. Так, бере. Ну, це все пізніше <coughs> буде, що стосується легенди. От, і чим вона там схожа на Equinox сімсот чи Мантікору, за що вони там судяться, звідки технології вкрадені. Потім будемо порівнювати, бачити, які мінуси і плюси. До речі, що стосується Мантікори, що стосується Equinox вісімсот, дев'ятсот і легенди, той скарб монеток <laughs> вони теж чор-, чорнять. А до прикладу, взяти а-ля Сімплекса, <laughs> і він бере його чітко. Ну, зрозуміло, то зовсім іншого рівня прилад, але це так, донести до вас інформацію. Тобто, якщо копіюють щось, не завжди воно е, виходить повністю все повторює, але тут дійсно повторило. І оскільки на всіх топових майнлабах та ж проблема, то я не можу знати, звідки копіювали ту же легенду, чи не копіювали, чи розробляли е, з допомогою тих же параметрів. Зрозуміло. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, задавайте, будемо тестувати, перевіряти.